А якщо ваша дитина від 1,50 м зросту, то ось який пітбайк підійде для неї просто ідеально. Це Kayo 125 кубів. На колесах 12-14. Це невеличкий пітбайк, але він максимально потужний, максимально прикольний, як за свої кошти, як на свій об'єм, як на свій розмір. Такий пітбайк китайського виробника Kayo має дуже якісний пластик, отакі прикольні наліпки. Цей пластик — це не якийсь там АБС, він не лопається, він гнеться. Всюди по пітбайку має такі маркіровочки, всюди написано, що він Kayo, всюди він кричить про те, що він якісний. Такий пітбайк має двигун 125 кубів, також якісний великий фільтр для повітря. Висоту по сидінню 73 см, та що дуже важливо, він не має електростартеру і не має ніяких зайвих кнопок. В нього є лише одна кнопка — заглушить його. Заводиться він елементарно, для того, щоб його завести, ви просто берете ножкою так от, опа! І все, і дитина поїхала їздити. В нього чотирьохступка коробка, він має механічну коробку передач з зчепленням ось такими, для того, щоб дитина почала своє мотожиття з такого прикольного мотоциклу, який по максимуму схожий на звичайний мотоцикл. У нього таке саме зчеплення, в нього така сама коробка передач. Ціна його на сьогодні виключно офіційна і становить 1040 доларів. І він може бути відправлений вам новою поштою. Така модель є по наявності в нашому магазині, їх навіть кілька штук, вони є у нас в коробках. Будь ласка, зверніться до нас. Відправка його поштою коштує близько 1200-1300 гривень. Вони по наявності, мега якісні пітбайки від Kayo в Запоріжжі. Звертайтесь.